Запитаємо в карт, в який бік у вас зараз відбувається перекос в тій чи іншій ситуації, в бік почуттів чи в бік думок. Тобто, простими словами, ви в цій ситуації забагато думаєте чи навпаки не включаєте голову там, де її не завадило б включити. Розкладання на таро буде на два варіанти. Можете натиснути паузу, дивлячись на карти, загадати різні відносини, різні ситуації, десь загадати роботу, десь стосунки, або там десь стосунки з друзями, десь стосунки з коханими і так далі, і так далі, в різних варіаціях. Можете тицнути на екран, зосередитись і загадати різне. З вами сучасна відьма і тарологиня Hanna Yakovenko. Підписуйтесь на канал і на інші мої соцмережі. Під назвою Magic Є, є в мене багато чого, і під назвою Tarot FM також. Так, поїхали. Варіант перший. Варіант другий. В який бік в даній ситуації відбувається у вас перекос? Думаю, всі обрали. Читаємо варіант перший. Отут в бік якраз не те, що навіть думок, тут таке самонакручування, тут ви просто на ментальному рівні, на рівні думок, на рівні голови їсте себе живцем. Тут треба навпаки якось навчитись зупиняти свої думки. От прямо відстежувати, коли ви починаєте себе накручувати, якусь карусель в голові, крутити, ганяти і казати собі «стоп, досить». І все ж таки більш прислухатися до своєї інтуїції, до своїх почуттів і перемикатись, переключатись на те, що ви відчуваєте тут, а не що ви тут думаєте. Ви, скоріш за все, людина схильна себе поїдати зсередини, з голови. Перестаньте так робити, це шкодить і вам безпосередньо, і цій ситуації, і цим стосункам, і цим відносинам. Якщо це стосується роботи, то ви там можете, от прям хтось слово сказав і забув, а ви прям будете це переварювати, ходити тиждень. Так не можна. Треба на свої думки, на свої справи переключатись. У відносинах так тим паче, це самонакручування і зайві думки, вони зайві, бо додуматись тут, докрутитись можна до чого завгодно. Починайте відчуватись і покладатись на свої почуття, а не накручування і думки. Отак, перший варіант. Буду вдячна за вподобайку і зворотний зв'язок. Поїхали до другого. Ой, а тут взагалі у вас перекос в бік практичності якоїсь. От занадто практично дивитеся на цю ситуацію. Дійсно, не вистачає емоцій, легкості, любові, от такої душевної складової. От ви, може, людина така, яка замість там проявити емоції, попіклується через матеріальне, щось там по факту зробить. І вчинки, і робити щось по факту – це добре, але це ще не все. От занадто практичний погляд. От якщо ви подивитеся емоційним поглядом, але, або, вибачте, з позиції цікаво вам не цікаво, то ви побачите ситуацію відносини, ну, про що тут питалося, зовсім якби в інакшому світлі. Ну, тобто, да, в бік думок, практичності, планування, тут перекос. Перестаньте бути такими земними, <laughs> такими матеріальними і такими практичними, і все стане набагато легше і приємніше. На цій позитивній ноті закінчую. Дякую за увагу.